Здоровенькі були, панство! З вами на зв'язку, як завжди, Саня. В цьому відео зробимо огляд нової версії гри один крапка п'ятдесят три для Euro Truck Simulator два. Погнали! Панство, перепрошую, що турбую вас. Маю запит від Зе Се У. Будь ласка, не пошкодуйте ваші пару соток та закиньте на збір. Q R-код на ваших екранах. Також в описі під відео будуть посилання на Монобанку та відеозвіти. Дякую вам. А перед початком відео хочу подякувати всім, хто підтримує проект фінансово. Дякую вам, ви найкращі. Переробка Німеччини. У рамках проекту Germany Rework розробники раді представити міста Мюнхен, Мангейм, Лейпциг, Дрезден і найбільше місто та столицю Німеччини Берлін. Кожне з цих міст було повністю перероблено з нуля та включено безкоштовно як частину оновлення один крапка п'ятдесят три для Euro Truck Simulator два. Реворк Volvo F H Series чотири. Розробники раді повідомити, що Volvo F H Series чотири зазнав повної переробки в оновленні один крапка п'ятдесят три. Почнемо з кабіни, яка була повністю перероблена як всередині, так і зовні. Завдяки нещодавно наданим даним C A D розробники змогли точно покращити деталі та точність зовнішніх деталей, включаючи передні та задні крила, бампери, дефлектори даху тощо. Те ж саме стосується і інтер'єру, який тепер має точніші текстури та матеріали, які відповідають новому стандарту Volvo. Водії також матимуть можливість вибору між різними оздобленнями салону, настроюваними сидіннями та кермом. Шасі Volvo F H Series чотири також було повністю перероблено та покращено, включаючи нові текстури. Однак це ще не все. Volvo F H Tuning Pack також отримав переробку в результаті капітального реворку Volvo F H Series чотири. Власники цього набору D L C отримають перероблені деталі тюнінгу, включаючи передні та задні крила, бампери, дефлектори даху тощо. Водії також можуть пофарбувати свою кабіну в спеціальну фарбу двадцять п'ять років Volvo F H.
Опції покращення якості життя. Розробники раді представити функцію, яка, на їх думку, стане в нагоді багатьом гравцям, особливо тим, хто часто коригує свої налаштування, щоб точно налаштувати те, що найкраще підходить для них. Під час зміни опції зі значенням за замовчуванням гравці тепер матимуть візуальну індикацію того, коли налаштування було переміщено або змінено зі стандартного стану. Параметри, для яких було змінено значення за замовчуванням, тепер відображатимуться з невеликим візуальним індикатором поруч із цим параметром. Сподіваємося, це допоможе користувачам знайти, які параметри було змінено за умовчанням. Плавне й автоматичне центрування камери. Ще одна нова функція, яку розробники раді включити в це оновлення, це плавне й автоматичне центрування камери. Тепер гравці можуть увімкнути цю нову опцію, щоб автоматично повертати камеру в центральне положення після її переміщення. Коли активується гравцем або рухається вперед, функція плавного центрування стає помітною, оскільки вона плавно переміщує камеру в центральне положення. Це доповнення містить низку параметрів особистих уподобань, включаючи три варіанти швидкості, яка контролює, як швидко чи повільно камера повертається до центру, а також можливість встановити, скільки секунд має бути затримка перед повторним центруванням. Для гравців, які використовують стороннє рішення для відстеження голови або віддають перевагу регулювати положення камери вручну, також є можливість повністю вимкнути цю функцію. Власне, ось і все. Це була вся інформація про оновлення гри один крапка п'ятдесят три для Euro Truck Simulator два. Не забувайте поставити вашу вподобайку та підписатись на канал. Також діліться думками в коментарях, що думаєте про це оновлення. Хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал та проект фінансово. Ви також можете доєднатись до цих прекрасних людей. Всі посилання в описі під цим відео. Бережіть себе, своїх близьких, обов'язково донатьте на Зе Ес У та слава Україні!